І себе також. Я бажаю тобі, берегині, не лякатися, а берегти і поважати те, що твій рід родині дарує. Завершила розмову пані Наталія і провела всіх гостей мудрим словом, теплим поглядом. А в тих, хто хустку на себе одягнув, з'явилися здібності, яких раніше не було, бо хустка підсвітила їх таланти. Ти маєш силу молитися за тих, хто потребує допомоги. Ось тобі і ікони, і книжечка з молитвами, почула голос хустки мати лісу. Прислухалася вона та й стала молитву читати за хворого хлопчика, що не може вилікуватися. З теплом та материнською турботою читала. Дивиться у віконце, а хлопчик бігає по вулиці, скаче, наче й не хворів зовсім. Засяяла посмішкою мати лісу, повірила у свої здатності. Розслабила ти мене, хустка, зігріла, заспокоїла, наче заколисала. Ось мене і вийшло, сама собі говорила мати лісу. Стала вишивати вона хустки, а вишитою хусткою перев'язувала хлопців, що йшли до війська, щоб легким був їх шлях і швидшою дорога додому. А на весіллі хустку перев'язувала нареченого та сватів. Щоб життя було світлим, вчила родичів молодих вводити їх до хати та заводити за святковий стіл, використовуючи білу хустку. Тобі, повітруле, робити букети, які самі не вмирають, і інших від загибелі захищають, талісманами становляться. Повітруля від цього розквітає й сама, наче квіточка, теплом і добротою зігріває і обдаровує кумів під час хрестин і весіль хусткою та своїми букетами. Тобі, ворожка, на квіти сушені та трави цілющі даю можливість слова лікувальні наговорювати, силою наповнені, не простою, а чарівною. Когось вилікує, а когось і посоромить вона. А ще побажання миру та добра казкою до зілля докладати, а, хуст, а хустки дарувати тобі жінкам, бо саме хустка захищає волосся володарки від навороту та злого ока. Зібралися дівчата знову пані Наталі, прийшли хустці подякувати і показати те, чому навчилися. Ворожили разом, разом на яблуках та квіточках сушених. У, пі, у печі кашу варили, по чарці відвару та настоянки з трав пригубили, розмовляли, обмінювалися навичками, навчали одна іншу та й хустки дякували. Бо коли хустку одягти, то вона не тільки змінює зовнішню людину, але і зсередини її робить іншою. Ви не вірите? Даремно. Приїжджайте в Карнаухів, познайомитись з нашою хусткою.
Ой, дякую.
Дякуємо, пані Олено.